Всім доброго дня! ВОЛИНЬ АГРО-ТЕХ вітає. Сьогодні в нас на огляді жатка джондіровська. Працювала з John Deere 1075. Також вона підходить до комбайнів 9, там 10, 11 серії. До будь-яких з цих комбайнів вона підходить, можна її поставити. Ширина по косі 4,25. Жатка в гарній комплектації. От, працювала до останнього. Значить так, що в нас тут? Ділителі присутні. Запасна коса нова повністю в чохлові є. Гідравлічний висув мотовила. Шнек рівненький, цілий, не побитий, по краях ще заводську фарбу видно. Видовжений стіл під ріпак з бортиком таким, щоб зерно не висипалось. От. Дно жатки ціленьке, не поварене, башмаки цілі, без сварки. Це, ну, можна буде підняти, глянути. Так, тут, значить, у нас розетка під косу до ріпаку виведена. Зірочка в нормальному стані. Моторчик на обороти мотовила. Циліндри на висув. По косі 4,25. Кому буде цікаво, можете дзвонити, вона є в наявності. Нагадую, 9, 10, 11 серія комбайнів John Deere, вона підходить. Не поварена, не потріскана. Гарний робочий стан жатки. Отже, кому цікаво, дзвоніть. Все, всім добра.